Добрий день, малята! Запрошую вас я до гри. Сьогодні ми з вами будемо творцями краси. А хто нам у цьому допоможе, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький. Як у фарби хвіст мочає, все довкола розцвітає. Ну що, здогадалися? Так, це пензлик чарівний. Давайте з ним привітаємося. Вітаємо пензлику!
Привіт, малята! Я хотів з вами погратися та подарувати вам чарівну силу. Один, два, три. Ви тепер творці краси.
Пензлик запрошує нас трішечки погратися з фарбами та розфарбувати осіннє дерево. Сьогодні ми будемо малювати осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться ось таке деревце, а також кольорова фарба. Малювати ми будемо пальчиками. Один, два, три, почали. Пальчик вмочую у фарбу, прикладаю до гілля. Буде деревце у мене, як та осінь золота. Вмочуємо пальчик у фарбу та робимо відбиток на папері, так, щоб утворилися осінні яскраві листочки. Спочатку я візьму помаранчеву фарбу і зроблю ось такі помаранчеві листочки. А тепер давайте додамо трішки сонечка. Для цього вмочимо вказівний пальчик у жовту фарбу та зробимо відбитки на дереві. Погляньте, які яскраві листочки у нас вийшли. Як гарно граються наші пальчики з фарбою. Пострибали наші пальчики разом з листочками додолу. Дякуємо пензлику за таку цікаву гру. Молодці, малята! Ми гарно попрацювали і погралися з фарбами. А тепер давайте пограємося з листочками. Погляньте, малята, яку красу подарувала нам чарівниця осінь. Ці дивовижні листочки я зібрала під час осінньої прогулянки. Давайте трішечки з ними пограємося і перетворимо їх у фантастичних жучків. Спочатку оберемо листочок, візьмемо пензлик, нанесемо на листочок клей та приклеїмо його на папір. Це у нас буде один жучок.
Залишки клею приберемо серветкою. Тепер візьмемо ще один листочок. Обираємо листочки, які нам найбільше сподобалися. Буде гарно, якщо ви оберете різнокольорові листочки. Можна взяти зелений, жовтий, помаранчевий або плямистий. А ще наші жучки будуть різного розміру та різної форми. Тому обирайте великі, середні та маленькі листочки, кругленькі та продовгасті, з рівними та зубчастими краями. Розміщуйте їх на папері у довільній формі, як вам найбільше сподобається. А тепер, малята, будемо трішечки чаклувати, а допоможе нам у цьому звичайний фломастер, за допомогою якого ми домалюємо нашим листочкам очі, вусики та ніжки. Ось погляньте, як оживають наші листочки. Домалюємо до листочка ніжки і вийде справжній жучок. Ось один жучок уже прокинувся і уважно спостерігає за своїми друзями. І маленькі, і великі, яскраві, різнокольорові. Вони всі зберуться на лісовій галявині для того, щоб попрощатися з осінню. Затанцюють осінній таночок, а потім ляжуть спадки аж до самої весни. І насниться яскравим жучкам теплий осінній день. Вони вийдуть усі на прогулянку, одягнуть найкращу одежу і скажуть: «Здравствуй, сонечко, як ми всі за тобою скучили».
Малята, мені дуже сподобалися ваші жучки. Пофантазуйте та розкажіть, які ще пригоди можуть статися з ними.
А тепер давайте підемо на прогулянку, спіймаємо фантастичних звірів та сфотографуємося з ними. Ходімо! На прогулянку ми візьмемо з вами заздалегідь підготовлені трафарети і будемо шукати дивовижних звірів. Ось їжачок-хитрачок назбирав нам яблучок. А це білочка, вона знайшла горішки. А це що за дивозвір? Схожий на лисичку. А тут маленький зайчик. А ось їжачок заховався в травичці.
Як цікаво, малята! Давайте спіймаємо усіх звірів, що заховалися від нас, та сфотографуємося з ними. Вийдуть дуже гарні світлини.
Пензлику, дякуємо тобі за такий чудовий день. А ще дякуємо, що наділив нас чарівною силою. Вона тепер завжди буде з нами. Наша дивовижна прогулянка завершилася. Давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили. Так, сьогодні ми малювали, перетворювали листя на жучків. А ще ми ходили на прогулянку і шукали там дивовижних фантастичних звіряток. Малята, а що ми сьогодні з вами малювали? Так, ми малювали осіннє дерево. А які фарби ми використали? Молодці, малята! Ми використали помаранчеву та жовту фарбу. А що сьогодні ми робили із листочками дерев? Молодці, малята! Ми перетворили їх на чарівних жучків. А яких звіряток ми сьогодні з вами зустріли на прогулянці? Так, малята, білочку, зайчика, їжачка та лисичку. Нам з пензликом дуже цікаво, які малюнки та жучки вийшли у вас. А ще ми б хотіли дізнатися, кого ви зустріли на прогулянці. Тож надсилайте нам свої світлини. Ми з нетерпінням будемо на них чекати. До побачення! До зустрічі! Шановні батьки, гра – один із найкращих методів розвитку дитини. Під час гри розвивається фантазія, уява, образне мислення. Покращується емоційний стан. У грі дитина пізнає світ. Тож грайте з дітьми в своє задоволення. До побачення! До наступної зустрічі!